Доброго ранку, любі друзі. Ми вчора так раділи, що з'явилася вода, але сьогодні проснулися вранці, а в крані нема водички. А зараз хочу підійти і подивитися, як переночували наші нові курочки. Так, цікаво. Старенькі всі тут. Старенькі курочки всі тут. Молоденьких не бачу. Петух тільки кричить, такий крикливий. Не дає ні подивитися, нічого. Може, щас так галасувати. Успокойся. Ну, дуже цікаво. Поки що не бачу. Це всі наші старенькі. Може, десь сюди забилися. Тут не бачу. Тут не бачу. Ну, чого ти кричиш? Успокойся. А, вон маленька вискочила. Видно, туди все. Вони, мабуть, там в куточку. Оту. О, точно, побачила. Побачила, вон вони в куточку всі там забилися і сидять. Ну, я думаю, що вони скоро помиряться. Або тільки їх не били. Піду. Піду далі. Хто тут? А тут у нас клітки пусті. Був один зайчик, але зараз я його не бачу. Мабуть, немає вже. А, ні, є. Клітки відкриті. <laughs> Ось, один зайчик у нас залишився. Такий, що, бачите, <laughs> все відкрите. Тронечка, ти не боїшся? Ну, це буде у нас колись такий зайчик уже жив більше десяти років. Так що і цей, мабуть. Угу. Так, пішли, не будемо їм заважати, бо це петушок весь час кричить. Он позвав до себе всіх своїх дівчаток. Все, пішла. Забула ось показати, бачите, корм. <laughs> Оце насипав сюди. От така, як вам здалека показати, височенна така ось. І туди воно висипається. І вони там їдять. Зато не розсипають, як отут. Тут розгрібають, бачите? Розгрібали і все. А тут ні. Так, пішла далі. Бачите, знову поналивали ставочок водички. Як скло вода. Калинка яка вже.
Бачите? А подивіться, скільки тлі на цій калинці. Навіть це не тля, а білокрилка. Всі политі квіточки. Всі. Це вже останній місяць, що вони у мене тут <laughs> живуть на вулиці. Я не знаю тільки, куди я їх буду, як я їх буду всовувати в кімнати, тому що вони так порозросталися, такі здоровенні, всі здорові, широкі, стали широкі. Дерева. Яке. Та й папоротники такі здорові, то було там два-три листочка отаких, а тепер широченні, височенні такі. Ну так. Новенький листочок випускає, а метелики так і продовжують літати. Метелики, білі оці метелики, котрі шкідники. <laughs> Це чи дурман тут у мене виріс, чи що. Ми колись називали його так. Ягідки там такі будуть потім. Так, ну от, провідала квіточки. Водичка є, так що нам не страшно, хай виключають іще. Видно, десь роботи йдуть, ремонтні ці роботи, і тому виключають. Все полито. Вчора досадили тут цибульку, так що у нас тут раз, два, три, чотири рядки. Три рядки з цибулею будуть. Один рядок це у нас тут змішаний. <laughs> І салат, і редиска. Все вмісті. Все, все полито. Ой, перчик политий весь. Ось видно. Можна тепер пропушити, вспушити. Аж завалився, а багато перцю там, бачите, не видержав стовбурець. Знову завалився і там он завалився. Не рву іще. Хай більші робляться. А цей ось уже в землю вперся. О, він вже терчить в землі прямо.
Бачите, перчик дуже гарний. Помідорчики не дуже вже, але ж їм вже скільки, три місяці, мабуть, як вони у нас ростуть вже. Віджили просто своє. Віджили. Ну нічого, хай ще доживають. Приберемо ось. Прямо на гілки згнив. Згнив. Полито все, огірочки, жимолость, хай. Помідор, ти мене не відпускаєш. Зачепилася. Ось, дивіться, як набрала скільки. Молоденька наша смородинка. Це чорна смородина. Насипалися листя. І нарешті, по-моєму, оживає, прийнявся ялівець. Ми хотіли його видірнути і залишили. Це жимолость Іра на основі водолаги. Теж, теж прийнялася хорошо. Це треба зрізати вже ехінацейку. Слива осипалася, ми її всю струсили. Кабачки повиривала. Тепер у нас тут отаке поле. Тут у нас повинен кріп зійти. Ай, а це наша трояндочка. Я не знаю, чого її Віктор посеред огороду сюди переніс. Просто не можу зрозуміти. Я думала, що там стояла паличка навесні. Думала, що це намітили, де закінчується у нас часник. Чи морковка, чи часник тут у нас і те, і те. А потім я виясняю, що це він пересадив колись. Колись пересадив трояндочку. Так. Дивлюся, чи приїхали батьки нашого, нашої дитинки маленької. У нього температура... А, ні, то дідушка приїхав. Температура була тридцять дев'ять. Ночував у нас. Так, тут все полито, але подивіться, які помідори. Це ті маленькі. Не знаю, ми до сих пор не знаємо, що з ними робити. До сих пір не знаємо. Що, дідушка, нормально з'їздив?
Приїхали все-таки батьки і забрали бідного нашого хлопчика. Трішки прихворав, мабуть, вірус десь підхватив. Температура держиться висока, до тридцяти восьми падає і знову піднімається. Подзвонила Надя, приїхала з лікарні, її відпустили до вечора. <laughs> Зараз піду її навіщу, бо вона через декілька годин вже й поїде знову в Дніпро. Ох, і сонце сьогодні пекуче. Ні, дома, дома. Ні, Jack, зайди, зайди. Дома. Пекуче, пекуче сонце. Страшне. Людей ніде не видно. Таку жару навіть дітвора не бігає. Сьогодні вихідний. <laughs> І всі сидять по своїм домівкам. І всі диви, які тут красиві трояндочки у сусідів. <laughs> Сітка, мені кажеться, і не достає тінь, да?
Тени вообще нету, ага.
До тієї сітки сонце.
Что нету, нету, и помидоры погорели.
А то, що сонце вже зовсім по-другому. Вже ж поміняло.
Вот и похудела.
На, направлення поміняло. Ой, а земля аж потріскалася, Надя.
Да, надо ще, он же заливай, чтобы это потрескалось.
Бачите. Ну, перчик теж нормальний. Помідори, звісно, якби поливалися, то було б нормально. Морква вже теж в тебе, дивлюся, здорова, хоч і рідко, но, але здорова сама, корінь самий здоровий моркви. Це тут що у вас, шашлики були чи що?
Наташа, ты посмотри, сколько яблок.
З оцієї?
Да.
Ну, попадало, да. Багато попадало. Це гарне яблучко. Вже трішки підгнило. Да. Це теж підгнило. Попадало багато. Ну, ялиночка. Її б теж полити. Гарна така. Сонце, звісно, палюче, палюче.
Молодец. Барьер. Нет. Барьер. Молодец. Сидеть. Лежать. Давай. Стоять. Лапу. Молодец. Обойди. <laughs> Тут великий кусок, на. Дай. Дай. Барьер. Ходит за мною. Барьер. Нет. Барьер. Да. <laughs> Дуркота. Дуркецало, дуркецало. Сидеть. Лапу. Молодец. Молодец. А это? Все, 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 все. Фу. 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 А ти пам'ятаєш? А ти пам'ятаєш это, як вона називається? Ти помниш? Як? Раз. Змей. Змейку. Раз. Нет. Нет. Назад. Змей. Нет. Змей. Раз. Нет. Забыл. Да? Давай. Змей. Раз. Змей. Нет. Нет, нет, нет. Вот. Да. Змей. Да. <laughs> Ти забув. Ти забув. Ти забув. Попригунчик, попригунчик, попригунчик. Отнимає, отнимає. Так, сидеть, сидеть, сидеть. Зайка, зайка. Ой, молодець. Ну тут великий кусок. Мені тре... О, мені треба його порубати. Подожди, порубаю і принесу. Подожди.
Лапи. Ні. Лапи, лапи. Молодець. Це ти пам'ятаєш, да? Це ти пам'ятаєш. А давай. Тум. Ага, вона шатається. Тумба. Тумба. Залазь. Залазь сюди. Сюди. Залазь. Вона маленька, да? Ага, не, не залізеш. Маленька, ще й шатається. Ладно. Хорошо. Бар'єр. М-м-м. Бар'єр. Молодець. Обойди, обойди. Молодець. А тепер мене обійди. Мене. А, мене. Да. Сидіть. Давай ще раз змійку попробуємо. Ти забув змійку. Змій. Раз. Змій. Я неправильно роблю. Два. Три. <laughs> Не віднімай, фу. Нельзя. Диви, одніма, прямо одніма. Та що ж це таке за собака така, а? Що ж це за собака така, що це одніма у мене? Все, все, сидіть. Давай. Давай, сидіть. Угу. <laughs> Лапу. Не кусайся. Руки кусає. Він чує тут запах. Фу. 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 Нет. Нет. Фу. Возьми. Ну, ось і день закінчився. Практично сьогодні день впусту пройшов. Дитину відправила з батьками, приїхали, забрали. Надю провідала, теж провела, поїхала в лікарню. Jack чуть-чуть позаймалася. За вкусняшку він що хоче зробить. Яка трояндочка. <laughs> Залишилася ще одна квіточка така гарна. І все. А я з вами сьогодні розпрощаюся. Всім спокійної ночі, гарних снів приємних. Пока-пока.